Вітаю! Моє сьогоднішнє відео про культуру у дуже широкому сенсі цього слова. Про культуру поводження з відходами, зі сміттям. Я не читатиму вам лекцій, нотацій про те, що треба це робити, хоча це дійсно треба робити, але я розумію, що ну, зараз в нашій країні набагато більш важливі справи та більш важливі проблеми, тому зараз ніби не до цього, хоча чи колись було до цього, не знаю, чи буде колись, сподіваюся, що буде. Сподіваюся, що ми невдовзі дуже скоро переможемо, Україна переможе і більше, в тому числі, ресурсів, часу ми будемо приділяти екології нашої країни. Отже, сьогодні я вам просто хочу показати нову станцію з переробки сміття. Точніше, це стара станція, але її нове місце. Стара станція Андеграунд, я про неї вже робила відео. Колись було два пункти прийому вторсировини під такою назвою на житловому масиві Тополя і на Філософській. Так от та станція, що була на Філософській, тепер розташована в іншому місці, і я вам це місце покажу. І там ще з'явилася одна цікавинка – кімната реюзу, тобто вживаних речей, які можна повторно використовувати. Колись я натрапила у Фейсбуці на допис однієї своєї знайомої, там була така зневажлива фраза про людей, які перуть поліетиленові пакети. Так от я одна з тих, хто пере поліетиленові пакети, от один з них, он, бачите, висить, сохне. Я це роблю не тому, що я велика скнара, хоча нічого поганого в тому, щоб заощаджувати гроші, я не бачу. Навіщо викидати те, чим можна ще користуватися? Але я їх перу не лише для того, щоб заощаджувати гроші. А якщо пакет ще придатний для використання, я його повторно використовую, якщо ні, то я його здаю в переробку. І мене робити це змушує думка про те, як багато цих поліетиленових пакетів зараз на смітниках, у воді, в річках, в океанах. І пакети – це ж лише маленька частина того, що опиняється в природі, що довго не розкладається і що шкодить і природі, і врешті-решт людині. І я розумію, що та маленька кількість відсортованого сміття, яке я здаю, та маленька частина не вплине на глобально на екологію. Але, ну, за великим рахунком, чи можемо ми взагалі глобально на щось вплинути?
Від думки, що ні, можна впасти і в депресію, тому я зосереджуюсь на тому, що особисто я можу зробити. Я особисто можу помити пляшки, можу випрати пакети і здати їх на переробку, з них зроблять щось повторно корисне. Сподіваюся, серед вас є мої однодумці, якщо так, то буду рада почитати ваші коментарі під цим відео. Станція «Андеграунд» тепер розташована у районі проспекту Івана Мазепи, колишнього Петровського, по вулиці Кості Гордієнка, двадцять три. Фактично за будинком номер три по Авіаційній вулиці. Не знаю, чи вдалося комусь одразу безпомилково дістатися цього місця. Ми трохи заплуталися перший раз, і потім я зустрічала ще людей, яким довелося пояснювати, як заїхати на це подвір'я. Хоча насправді шлях не складний. Треба бути просто уважними і слідувати чітким інструкціям, які є на сторінці андеграунду в Інстаграмі. Хто не знає, назва станції «Андеграунд» походить від того, що першу станцію прийому вторсировини екоактивіст Олександр Гречка відкрив у підвалі будинку на Тополі. Потім з'явилося і наземне приміщення, але назва залишилася старою. Нове приміщення станції візуально більше за попереднє, і тут вмістилося більше контейнерів для того, що можна переробити. Якусь вторсировину Олександр відправляє далі на переробку, а якусь переробляє сам. Приміром, симпатичної форми пляшки Олександр перетворює на вази для квітів, а певний вид пластику – на декоративні плити чи складові для меблів, які тут можна купити. На новій станції з'явилася окрема кімната для вживаних речей, які ще можна використовувати – реюз. Тут одяг і взуття, дитячі та дорослі, аксесуари, іграшки, книжки, посуд, декор для інтер'єру, сувеніри – усе це можна брати безкоштовно. Станція відкрита по суботах з десятої до вісімнадцятої, але за донат на неї можна потрапити і у четвер. Напишіть, будь ласка, чи сортуєте ви сміття? Чи бували вже на новій станції «Андеграунд»? Якщо ви з інших міст чи країн, яка ситуація у вас із сортуванням вторсировини? Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей!